Бориспіль все більше збагачується чистою водою. За програмою «Питна вода» у місті було відкрито четвертий buvet. На честь цього на вулиці Горького у п'ятницю 25 грудня відбулась урочиста подія.
В мікрорайоні Горького, де зараз проживає вже декілька тисяч жителів нашого міста, і цей мікрорайон росте і розвивається, зараз нема бювета для того, щоб можна було взяти чисту воду. Не було до сьогоднішнього дня. Ви знаєте, що ми проводимо хлорування води весною. Двоє суток чи 2 доби у нас відсутня вода, осінню 2 доби теж відсутня вода, коли ми проводимо хлорування. І, звичайно, що для жителів цього мікрорайону виникають великі незручності із постачанням питної води.
Відкриттю нового бювету місто завдячує приватному підприємцю Геннадію Петрову, адже саме за його ініціативи та за його власні кошти у Борисполі з'явилось іще одне джерело кришталево чистої, придатної до вживання води.
Как вы знаете, организм человека состоит на 70% из воды. То есть нормальная питная вода – это залог нашего здоровья. Поэтому и хотелось сделать, как бы вложить, вот забить еще один очередной гвоздь, я думаю, их будет с моей в том числе стороны, под руководством Анатолия Александровича немало еще вместе Борисполя. Вот, то есть еще один очередной гвоздь, как памятник, будем говорить, при житте, чтобы люди пользовались на благо, на здоровье.
Сподіваємось, що в нашому місті з'явиться іще не один buvet. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».